У півфінальному матчі чемпіонату Ужгородського району «Друга ліга» Ярок приймав Вовкове. Відверто футбольне поле у жахливому стані. Воно нестандартне, нерівне, неогорожене, без роздягальні, трибун і навіть лавиць для сидінь нема. Негожа інфраструктура і крапка. Футболісти Вовкового відкрили рахунок на двадцять п'ятій хвилині. Метушня у штрафному суперника і удар від Володимира Зубко нуль один. Гості продовжували домінувати на полі, проте вразити ворота суперника більше не вдалося. Натомість яроцькі футболісти відзначились двічі. Спочатку на тридцять сьомій хвилині після вкидування з ауту. Ідентичне скупчення гравців і удар Володимира Буїна. Останній забиває і останній у матчі гол на вісімдесят п'ятій хвилині. Як підсумок, Ярок Вовкове два один. Чекаємо матч-відповідь.